Майже два роки жителі Лисогірки, що у Теофіпольській громаді, борються за землю, яка, на їхню думку, повинна залишитись у власності громади. Йдеться про дві ділянки загальною площею чотири гектари. Вони розташовані у межах берегової зони річки Жердь, яка розділяє дві області – Хмельницьку та Тернопільську. Селяни кажуть, тут завжди було пасовище та місце відпочинку влітку. Нині ж цю землю хочуть використовувати під ведення сільськогосподарської діяльності.
В законі сказано, що береги пасовиська не має права на приватизацію. Береги і пасовиська віддаються тільки в оренду. І то тільки тим людям, які мають, в дужках написано, корова, коза і ще там щось. І в нас виходить берега, те людське, що воно спокон віков тут належало людям, віддали якомусь підприємцю.
Аби врешті поставити у питанні крапку, жителі села попросили допомоги у старости округу. Жінка каже, на звернення відреагувала і навіть надала запити у відповідні органи. І от що вдалося з'ясувати.
Наша голова колишня хотіла зробити із цього берега, так як це була земля Держгеокадастру, громадське пасовище. Розробили, ну, розробити документи про плату, наскільки це мені відомо зі слів людей, що, ну і колишніх ще працівників сільської ради. Вона займалася тим, щоб зробити це пасовисько, але чомусь документи в Держгеокадастрі зникли.
Від дві тисячі двадцять першого року власники земельної ділянки змінювалися тричі. Із останніми тут познайомилися два місяці тому і зустріли їх нерадісно.
Ми протестували, о, не пустили трактора, трактор був вже з плугами, не пустили там всякими, все село було тоді зійшлося, і з суховилами були. От, ну, а надалі нам треба якось його так рішити, щоб воно було в законі.
Теперішні власники земельної ділянки – родина підприємців з Теофіполя Людмила та Василь Жуковські. На збори громади вони не з'явились, однак під час телефонної розмови запевнили – землі придбали законно.
Я купив це, це дві ділянки землі, моя жінка купила. Все законно, згідно чинного законодавства України.
А як взагалі плануєте використовувати чотири гектари земельної ділянки?
Як, як надумаю, так буду використовувати.
Нині стосовно цих земель відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадових осіб Держгеокадастру у Хмельницькій області. Днями в Волочиському районному суді розглядали клопотання, у якому слідчі пропонували на відповідні ділянки накласти арешт. Слідчий суддя частково прохання задовольнив, тож допоки триватиме слідство, нові власники наділів не зможуть їх продати, об'єднати та відчужувати.